Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 6 квітня, 1138 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни вперше за декілька місяців запустили крилаті ракети зі стратегічної авіації. Це крім шахедів та ще балістичних ракет. Під найбільшою атакою був Київ та Київська область. Якимось дивом без загиблих, але є троє поранених людей, ну і багато пошкоджених будівель. А вечір почався з шахедів, як завжди. 109 штук запустили росіяни, 40 збили, 53 подавили ребом. Ну і вже під ранок зі стратегічної авіації запустили 9 ракет, 6 з них вдалося збити, 8 ракет «Калібр» з кораблів з Чорного моря, 6 вдалося збити і одну з 6 балістичних ракет. В Одеській області була тільки повітряна тривога, більш-менш тут все спокійно. А в Миколаївській області був один чи два прильота шахеда в місті. Травмовані люди, понівечене житло без загиблих. Ну і також на Миколаївщині в районі Очакова знову атаки від росіян FPV дронами. Там хоч без постраждалих та загиблих. Ну і тривають російські обстріли на Херсонщині. Там без загиблих семеро травмованих людей. Давайте закинемо на помсту росіянам і будемо чекати на гарні новини.